Всім доброго дня. Вихідний день сьогодні, неділя, 26 січня. Подивіться, де сніг? Нема снігу, річка собі тече. І бобри он дерево гризуть. Гриз, гриз, гриз. Як він тут погриз? По дереву лазив чи що, блін? Ха. Такі, блін, кумедні бобриці. Але дивіться, як <clears throat> знизу. Раз, два. Там погриз, там погриз. І в воду ушов. Мабуть, дерево завалив, і воно так залишилось. Воно зламалося. А далі зараз підемо, побачимо, що тут ще він зробив. Ого. Диви, які поліняки погриз. Офигеть. Просто офигеть. Як весною. Мабуть, буде рання весна. Але ще буде лютий місяць.